Так, вийшов прогулятись увечері. Це Квінс бульвар. Але я піду в сторону Брукліна. Зараз, ну, десь метрів 500 поверну ліворуч і там буду блукати по промзоні. Бульвар — це круто, то що таке широке пространство. Щось Луганськ нагадує, не знаю. Таке прям. Чисто дворики такі. Оце цвинтар. Це мавзолейчики такі. Дерева отак от біля будівлі. Мені прям завод нагадують. Соняшники. Оля. Тут, походу, багато індусів живе, що всі вони таксисти. Чисто Луганськ якийсь. Не знаю, щось схоже. Дядечка со мной поздоровался. Наверное, тут ніхто зайвий не ходить по цій вулиці. Тільки свої. Хе. Ну, прикольно. У мене такі, знаєте, коли приїжджаєш в Новоолександрівку, там діти з тобою здороваються на вулиці. А я з міста, я не привик до такого. І так дивно, знаєте. Дуже дивно. Бувають такі місця. Так, ну тут якийсь пиздець. Як мені пройти? Стрьомне таке місце. На отшибе. Дрова available.
Коротше, це департамент мусорки. Що то там про аутиста? Типу, на роботу беруть чи що. Ну, вони добре заробляють насправді. Я чув десь років 10 тому, що зарплатня була десь $50 на годину. Ну, пахне тут трошки. Ну, ви поняли. А так. Так, чисто американські приколи. От як йти? А отак. Бо ніяк. Зараз в наушниках грає Pink Floyd, Division Bell. Ля, що це таке? Якісь закрутки чи що. І от. Division Bell добре заходить в таку погоду. Оце тільки не цвинтар би, а якесь би поле. Але пахне оцею травою, як у нас в балці росте. Прям, ну, в балці, в посадках, в акаціях. Такий солодкуватий запах. Літо. Класно. Але місто, велике місто, це не класно. Хочу Донбас. Насправді. Тільки там зараз жити не можна. Це просто приємні спогади, які залишились на фотографіях. Того Донбасу вже нема. А половина зруйнована. Так. Треба обійти, але я краще обійду тут. Маленький камінчик, якась дитина. Такі старі трейлери. Все таке поєбане. Ух, клас. СТБ, коли ти вдома. Пам'ятаєте таку? Кока-кола. Завідуха в такому стрьомному місці в промзоні.
Ото Костюшка Брідж, здається. Або Пуласки, я не пам'ятаю. А ото наче терикон там. В такому стрьомному місці ще є якась завідуха, яка працює. Тут же ж суцільний кримінал. Ну, але такі завідухи, вони в промзоні, тому що вони годують працівників, які тут працюють вокруг. Цікаво, чи вони заробляють щось, чи чисто так, чуть-чуть. То що, ну, у тебе клієнтура дуже, дуже обмежена. І що ти тут будеш? Тут немає ніякого зросту. Де я знаходжусь, це десь посередині між Брукліном та Квінсом. Там є такий канал. От я біля нього десь. Така стрьомна будівля. Типу концертна площадка. Майданчик. Ля, яка тачка. Ти що? Ля, ти пісня. Ля, там ще одна є. Ля, оце теж. Що це за тачка така? Ля, круто. Ля, її, короче, реставрують. Це Chevrolet якийсь. Дуже класно. Оце красота. Оце так несподіванка. Оце я таки люблю. Коли ти йдеш і просто знаходиш якусь перлину просто. Такий тут теж видок. Крачила. Так. Железка. О, все красиво. Зараз пофоткаю. Це якісь вагони для сипучих грузів. Схоже за все, якийсь отсев або пісок. Не знаю.
Є такий шлагбаум. Ну, я туди не піду, звісно. Просто такий вид на фоні міста. Ну, тут можна прогулятися по цій железці, але я не буду сьогодні. Може, якось іншим разом, бо треба такий маршрут інший. Ну, прикольно. Мабуть, рано зранку було б класно полазити. Тут нічого не їздить. Ну так. Тобто це такі під'їзні шляхи. Нічого особливого. Так, оце якась база метрошна. А от там Outfront. Це вони роблять дисплеї, всю індикацію для метро. Коротше, чисто така. Не знаю, що за. Ну, добре, вони, мабуть, заробляють, бо госзамовлення. Там прайс викатують на добрячий. У них отак колючка повсюду, наче хтось збирається штурмувати їх. І таке депресивне місце. Тупо промзона, немає жодного деревця нормального. Взагалі нічого нема. Мені це прям. Це не то, що там з краю десь ти зайшов по-бистрому. Це так добряче всередині кварталів. Це мене дуже, дуже пригнічує таке. Автобаза, автопарк. То зарядні пристрої стоять для оцих гібридних. Так, на мосту максимальна вага 223 тонни, але не сказано, які тонни. Метричні, це оці підарастичні. Он мигає так. Старий, зараза. Оце калюжі. Він поворотний, до речі. Але тут тупик.
Тут просто залишились якісь підприємства. Пахне прям канальопою. Дуже прикольно, конечно. Ну все, фактично я в Брукліну. Так, ще один завиток цієї затоки. Тупічок. Теж такий мост. Але він, здається, підйомний. Так, ну він підйомний на дві половинки. Там якась мусорка. Дуже воняє мусором. Смітничок. Переробка. Так, оце що за таке? Так, а я піду туди. В сторону Вільямсбурга. Тут люди ходять. Я навіть не знаю, що вони тут роблять. Може, тут живуть поряд. Тут жили квартали починаються. Оце стриптизка. Така якась мутна. Це що за грузовик? Поєбаний життям. Так. Стрьомне, стрьомне. Такі то ли промислові будівлі, то ли жили, знаєте, оці хіпстерські, як їх, сквотери. Ну, коротше, це Бруклін, і він такий. Такий. Отакий он. Це вже люди тут живуть. Такі в полупромзоні.
Виходять, навіть не оглядаються, куди вони виходять. Не дивлячись на те, що тут нова забудова місцями, це дуже стрьомне місце. Я б не хотів тут жити. Ще вон поряд метро. Але це прям не. Це мерзость. Це тупо мерзость. Цілком райончик такий хіпстерський. Стильно, модно, молодежно. Дівчата якісь такі. Не знаю. Якщо тут жити, то тільки за дівчат. Щоб щось красиве бачити на фоні оцього трешака. Не скажу, що це схоже на якусь європейську вулицю. Хоча отут роблять такий затишок. Але ні. Отак, коли переїжджають, викидають все. Кафешки такі для побачень. Я не казав, це Гранд Стріт. Я зараз вийду десь на Вільямсбург Брідж. Дрочильня. Може. Так, тут як завжди шум, гам. Я думаю, може вже поїхати на метро, щоб не пертись через Манхеттен. Так, схоже, що G-Train не ходить, ходить автобус. Тому я йду до найближчої станції метро, Метрополітен Авеню. І звідти поїду вже автобусом. Ну так, трошки прогулявся і досить. Зайду зараз в магазин, куплю води і чизкейк, і все.